13 липня російські загарбники здійснили чергову атаку на Київ. У Подільському районі у зруйнованій квартирі рятувальники виявили тіло загиблої людини. Тіло знайшли під час гасіння загоряння в багатоквартирному будинку. Про це повідомили та ДСНС у місті Київ. У Дарницькому районі уламки впали на житловий будинок на рівні 25-го поверху. Двоє людей отримали осколкові поранення. Їх госпіталізували до лікарні. Мер столиці Віталій Кличко зазначив, що у Шевченківському районі сталося загоряння на балконі багатоквартирного будинку. Рятувальники ліквідовували пожежу на балконі 5-го поверху і 16-поверхівки. Двоє людей отруїлися продуктами горіння, але від госпіталізації вони відмовилися. Також з будинку врятували та вивели на безпечну відстань одну людину.